Слухаю вас.
Доброго дня. Влад?
Да.
Здравствуйте, мене звуть Марія, я з Києва. Я бачу, ну, я підписана на вас, мені ваша допомога потрібна. У нас у Маламута не можуть виявити, що, ну, потрібно і треба переливання крові. Я бачила, що ви допомагаєте людям, це не безкоштовно, я розумію. А допомогти можете, бо наразі у нас проблема, і ми не знаємо, куди звернутися.
А який діагноз і який стан? І де знаходиться собачка?
Дивіться, я зараз свого свекра дам номер телефона ваш, якщо ви не проти, якщо ви не зайняті.
Ні, я проти, давайте з кимось одним, тому що і так тяжко. А де знаходиться собачка, який розмір, який стан і діагноз?
Це я зрозуміла. Собачка розмір ну, 70 кілограм, маламут.
Дуже коротко.
Вони їздили по клінікам, робили аналізи і тому образно. На переливання треба наразі. Я зараз так,
Собачка знаходиться в Києві.
він на машині, так, вони зараз в Києві, так, він на машині з собакою. Я дам ваш номер телефону, і він вам все розкаже.
А який діагноз? Чому потрібно переливання крові і який стан?
В нього в серці, як сказали, гельмінти якісь, щось іще. Я не вам не скажу, бо я не лікар.
Ну, це дифляріоз, це тяжке захворювання інфекційне, воно часто призводить до сумних наслідків.
Ну, так.
Дивіться, ви мені, будь ласка, на Viber чи на Telegram на цей номер напишіть інформацію, я вам відповім, будемо шукати, як зможемо допомогти.
Угу.
Тому, ну, собачка дуже, дуже велика, тобто крові там потрібно зазвичай багато, як для людини.
Угу. Велика.
Тому це важко, складно. Ну, будемо шукати. Можливі варіанти прямого переливання.
Влад, це не безкоштовно, ми вас відблагодаримо. Ну, я.
Так, ви давайте не втрачати час, ви, будь ласка, пишіть на Viber, Telegram, дивіться, обов'язково фото собачки або відео, коротку інформацію з контактами, коротко, без лірики, що трапилось, що потрібно і так далі.
Так. Угу. Добре. Угу. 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 Угу.
Ну і треба шукати бажано прямих донорів, щоб можна було від собаки безпосередньо перелити, але там є...
Я вас зрозуміла. Ну, у нас таких немає, у нас тільки алабай і хлопчик. Ну,
Я розумію, я маю на увазі у людей просити, просто є, ну, там є теж нюанси, не від всіх собачок підходить, і треба теж велику собаку.
у людей велику собаку.
Так.
Давайте, я все вас зрозуміла, дуже дякую, що ви відповіли.
Тобто велику, здорову і так далі, не витрачайте час, чим раніше все відправите, тим раніше я зможу відповісти.
Дуже. Дякую. Угу. Я вас зрозуміла. Дуже дякую. Дуже дякую.